Наша формула миру – єдиний комплексний і реалістичний план повернення спокою не лише українському народу, а й усім народам планети, які прагнуть життя без агресій. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Сьогодні відбулось четверте пленарне засідання позачергової двадцять другої сесії Кременчуцької міської ради. Загалом депутати розглянули двадцять чотири питання порядку денного, які саме – наш наступний матеріал. Міська влада турбується про потреби Збройних сил України. Перед початком четвертого пленарного засідання позачергової двадцять другої сесії Кременчуцької міської ради міський голова Кременчука Віталій Малецький передав необхідну допомогу одному з підрозділів Сил оборони.
Сьогодні ми передаємо їм прицільну планку до ем ка дев'ятнадцять. Це гранатомет, який завдяки нашим з вами апгрейдам дозволить працювати більш ефективно, не прямою наводкою, мовно кажучи, з якоїсь прихованої позиції. Да. Тобто проста конструкція, але крім міської ради, на жаль, ніхто поки що не може її надати і допомогти хлопцям. Ну і техніка, чотири принтери, і ще комп'ютери, і все необхідне для вашої роботи.
Виконавчий комітет Кременчуцької міської ради вже неодноразово допомагав нашій військовій частині. Надане вами обладнання і техніка нами успішно використовується на фронті, за що ми вам дуже вдячні.
Також одній з механізованих бригад, що веде запеклий бій із окупантами, Віталій Малецький передав портативні зарядні пристрої з сонячними батареями, дві станції Starlink та планшети.
Допомога дуже потрібна, і це дуже важливі речі, щоб хлопці мали зв'язок і виконували свої бойові завдання. Я щиро дякую, ми ніколи не зверталися до вас. Цього разу нам прийшлося звернутися до вас, і ми дуже вдячні вам за допомогу.
Приємним сюрпризом для всіх присутніх на сесії став візит французьких колег із нашого міста-побратима Клермон-Феррану, які приїхали із гуманітарною місією до України. Президентка Асоціації допомоги українцям у Клермон-Феррані Марі Каміль Гітар передала вітання від мера французького міста-побратима.
Місто Клермон-Ферран дуже пишається цим побратимством. Тепер ми маємо реалізувати ці проекти довгострокові перспективи в різних сферах, таких як академічна, медична, культурна, охорона здоров'я та економіка.
Щодо питань порядку денного, депутати розглянули і ухвалили двадцять чотири питання, що стосуються забезпечення життєдіяльності міста. На засіданні були внесені зміни до раніше прийнятих Кременчуцькою міською радою рішень та міських цільових програм. Затверджено рішення, що стосується землекористування міського майна, роботи комунальних підприємств, а також ухвалили низку рішень щодо підтримки Збройних сил України. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Неможливо передати усю вдячність нашим військовим, які щоденно борються за нас, захищаючи рідну землю. третього листопада, у День ракетних військ та артилерії, народний депутат України Юрій Шаповалов висловив свої привітання та подяку мужнім воїнам. Дивіться подробиці у нашому матеріалі.
Ракетники та артилеристи – одна з рушійних сил у боротьбі з російським окупантом. Ці мужні воїни прирікають на втечу і погибель противника, змушуючи його відступати. третього листопада, у День ракетних військ та артилерії, наших хоробрих воїнів привітав народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй сторінці у Фейсбук. Народний обранець повідомив: «Вітаю з професійним святом воїнів ракетних військ і артилерії України. Вас називають богами війни, адже саме ваша вогнева підтримка є вирішальною у найскладніших бойових ситуаціях. Саме ви знищуєте ворога у глибокому тилу, руйнуючи його техніку, боєприпаси і командні пункти. Найсміливіші чоловіки і жінки служать в артилерії та ракетних військах. Честь вам і слава!» Також нардеп Юрій Шаповалов зазначив: «Вітаю бійців інженерних військ Зе Ес У. Ви виконуєте безліч завдань, включаючи інженерну розвідку, зведення мостів та безпечних переправ через мінні поля, усунення перешкод та завалів, а також підготовку території для наступу. Ризикуючи своїм життям, ви забезпечуєте супровід сухопутних військ. Кожному воїну міцного здоров'я, злагоди, оптимізму, наснаги та міцності духу, а також повернення з перемогою до рідних домівок. Журналістська спільнота разом з усією Україною приєднується до цих вітань. Наближаємо перемогу разом. Слава Україні! Слава героям! Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Усі кременчужани будуть з теплом. Процес підключення теплоносія у багатоквартирні будинки добігає кінця. Працівники комунального підприємства «Теплоенерго» оперативно реагують та ліквідовують пориви, які виникають за деякими адресами. Усі подробиці за мить.
Цього тижня у Кременчуці розпочався опалювальний сезон. Міський голова Кременчука Віталій Малецький поставив завдання максимально оперативно підключити весь житловий фонд до теплоносія. Тепловики щодня підключають до опалення домівки в різних мікрорайонах міста. При подачі теплоносія на мережах відбуваються пориви. Працівники комунального підприємства «Теплоенерго» оперативно відпрацьовують такі ситуації. На Молодіжному замінили ділянку труби центрального опалення. На Раківці замінили п'ятнадцять метрів трубопроводу, що дало можливість оперативно подати гарячу воду та тепло у понад двадцять сім будинків району. Міська влада робить усе можливе для того, аби в оселях кременчужан тепло з'явилось якомога швидше. Існують поодинокі аварійні ситуації з підключенням тепла. У таких випадках містянам варто звертатись до служби допомоги мера за номером п'ятнадцять шістдесят три.
Вчора я от спілкувався з мешканцями, наприклад, там Ну, Пугачова вісімнадцять, да, десятиповерховий будинок, тобто там треба стравити повітря на десятому поверсі, цей процес триває, але водночас в цьому будинку є порив в підвалі, який Ж Р Б С намагається сьогодні з самого ранку ліквідувати. Тобто кожна ситуація вирішується, тільки нам про неї треба від вас знати для того, щоб оперативно реагувати. Служби реагують, але, можливо, десь ми можемо прискорити цей процес. Тому надавайте інформацію, будемо працювати.
Анна Литвин, Кременчуцькі новини.
Ми відповідальні за тих, кого ми приручили. Усім добре відомий вислів. Є люди, які про це забувають. Поряд з тим знаходяться й такі, хто відповідально забирає з вулиці до себе покинутих тварин. Тож які заходи першочергово треба вжити, якщо береш безпритульного кота чи собаку додому?
З початком повномасштабної війни в Україні стало на порядок більше безпритульних тварин. Вуличне життя небезпечне і для котів, і для собак. І добре, що знаходяться щиросердні люди, які виявляють бажання поділитися власною домівкою і своєю любов'ю з чотирилапими. Підібравши тваринку на вулиці, варто знати, які заходи першочергово вживають, аби убезпечити себе та нового домашнього улюбленця.
Перше, що я рекомендувала б зробити, це вибрати ветеринара, якому ви довіряєте, і його відвідати. Якщо тваринка попередньо здорова, почати треба ось чого. Треба обробити тваринку від бліх. Якщо це молода тварина, кошеня або цуценя, я покажу крапельки, найменш шкідливі для молодих тварин. Тепер очікуємо десять-чотирнадцять днів. Дальший етап – це обробка від гельмінтів. Обов'язково треба зважити тваринку і точно по вазі тварини дати антигельмінтний препарат. Вичікуємо ще десять-чотирнадцять днів, і я би рекомендувала вакцинувати тварину. На цьому етапі не треба економити, в подальшому це зекономить вам кошти. Якщо це цуценя або кошеня, чекаємо п'ять-шість місяців, обов'язково треба стерилізувати. В подальшому це вплине на ситуацію з безпритульними тваринами у місті в цілому. Це також ваша відповідальність.
Статистика кількості безпритульних тварин дійсно вражає, адже з останніми подіями у світі не кожен має можливість забезпечити, окрім себе, ще й хатню тварину, котрій також необхідний гарний догляд.
Зараз в країні дуже важкий стан. Все це почалося з дві тисячі двадцятого року, з коронавірусу. Ці явища не можуть не вплинути на ситуацію з тваринами в цілому, тому наші вулиці поповнилися бездомними тваринами майже удвічі в порівнянні з дві тисячі дев'ятнадцятим роком. Якщо в вашій сім'ї скрутний момент, вам треба продумати це наперед, що ви будете робити в таких ситуаціях.
Домашній улюбленець – велика відповідальність для кожного члена родини. Тож якщо ви вже вирішили впустити у своє життя чотирилапого хвостатого друга, будьте готовими до можливих складнощів, пов'язаних з доглядом і вихованням тварин. Катерина Грудніва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Вже на всіх вулицях Кременчука відчувається осінь зі своїми чарівними кольорами та прохолодними вітрами. Але разом із осінньою красою деякі люди відчувають осінню депресію. Чому це відбувається і як з цим боротися, розкажемо у наступному сюжеті.
Стан осінньої депресії – це реакція на зміну пори року, спричинену скороченням денного світла, погіршенням погоди та зниженням температури. Це може призвести до посилення відчуття суму та стресу, а також до зниження активності та енергії.
Осіння депресія от пов'язана з такими, знаєте, речами, як взагалі з природою, яка впливає на нас. А ще зараз додається дійсно той хронічний стрес, який ми переживаємо, коли ми втрачаємо сенси якісь, коли у нас дуже багато навантаження і фізичного, і розумового, коли наш мозок витрачає багато енергії, щоб проживати ці часи. Тому дійсно, знаєте, це так дуже таке взаємопов'язано, така осіння хандра наша.
Підвищена пригніченість, зменшення енергії та інтересу до повсякденних справ, збільшення сонливості, надмірна вага або навпаки недостатня вага, важкість у концентрації, відчуття соціальної відірваності та бажання уникати зустрічі з близькими – все це симптоми осінньої депресії.
Але якщо людина слідкує за собою, вона встала, одягнулась, вона привела себе в порядок, але в неї трішки погіршений настрій, то це не депресія. Щось таке сталося в її проміжку цього дня чогось гарного, і в неї покращився стан. Да? То це осіння хандра. Але якщо от ми бачимо, що да, це всі симптоми, які є, коли людина не слідкує за собою, коли вона каже, мені все байдуже, коли в неї погіршується сон, а це все є ознаки вже такого важкого захворювання, який от організм дає про себе таким чином знати.
Є кілька способів, якими можна подолати осінню депресію. Перш за все, важливо зберігати активний спосіб життя. Регулярна фізична активність та здоровий раціон харчування допомагають підтримувати гарний настрій. Також важливо забезпечувати собі достатню кількість сонця та свіжого повітря, навіть у холодну пору року. Прогулянки на свіжому повітрі можуть бути ефективним засобом підвищення настрою. Психологи також радять звертатися за підтримкою до близьких людей та фахівців, якщо відчуття депресії стають важкими.
Через кольори ми можемо покращити собі настрій, можливо, запалити якусь свічку, да, якусь запаш, запашну каву собі зробити, взяти, купити собі чашечку якогось кольору, такого яскравого, який буде приємний для вашого ока і для вашого мозку. Тобто такі дрібнички, вони допоможуть нам проживати ці от часи, пов'язані з осінню. Да? І дійсно це спілкування з близькими людьми, обійми, які дозволять нам отримати цей гормон задоволення.
Важливо розуміти, що осіння депресія – це тимчасовий стан, і з правильними методами його можна подолати. А ще пам'ятати, що головний сенс нашого сьогоднішнього життя у перемозі України. Тож допомагаємо зе ес у та наближаємо її разом. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Готуйте свої моторошні образи для найкрутішої вечірки року. Ось такий початок мало запрошення на подію, про яку ми розкажемо у наступному сюжеті.
Тематичну вечірку Halloween Party провели в рамках фестивалю сучасної поп-культури «Попспот», який був започаткований не так давно. Косплей-шоу, тематичні конкурси та флешмоби, кавер-денс-шоу, ярмарок, кейтеринг, дискотека та, найголовніше, обрання королеви і короля вечора – все це відбулося у міському палаці культури.
За сюжетом сьогоднішнього заходу я власниця цього вампірського маєтку і якби запрошую сюди до себе гостей, всіляку нечисть для того, щоб відсвяткувати Хеллоуін.
Щодо мене, це мій персонаж – це Акутагава Рюноске із аніме «Бродячі пси». У нас тут дуже багато людей буде з цього аніме. В моєму оригінальному костюмі. І у нього немає хеллоуінської тематики, тому я вирішила зробити з нього такого легенького піжона.
А загалом ідея організовувати тематичні заходи у нас була вже давно. Ми, напевно, років з чотирнадцяти проводимо заходи, так?
Ну так, у нас була деяка перерва, тому що ми були студентами, ми були зайняті.
Так.
Потім так повернулися до цього, бачимо, що в Кременчуці не дуже це розвинуто, вирішили, хто, якщо не ми. У нас ще є два організатори, вони зараз за кадром, зайняті теж організацією. Наші батьки, там, друзі, це, приймали участь в декорації, там,
Безумовно, також наші спонсори, магазини, які нас підтримують, також ресторан «Велес», безумовно, міська рада.
Велес. У нас сьогодні буфет від нього.
На вечірку прийшли не тільки любителі поп-культури, а й волонтери, які допомагали в організації заходу.
Перше, що я очікую, це, ну, як і всі, гарний настрій. Потім щось моторошне, бо тематика цього заходу Хеллоуін. Я ось також трішки прирядилась. Очікую побачити гарних виступів. Тут будуть багато талановитих людей. Можливо, не людей. I don't know.
Я вважаю, що організація подібних фестивалів – це чудовий спосіб зібрати активну, оригінальну молодь. Тому Це чудовий захід. Я дуже рада, що беру в ньому участь як волонтер. Я реєструю людей на розіграш всяких подаруночків і на конкурс короля і королеви вечора.
Учасників заходу було чимало. Більшість виступали зі своїми авторськими номерами, вражаючи глядачів не тільки своїми образами, а й талантами.
Я Беннет з гри «Привіт, Шарлотта». Це не ключовий персонаж, але він мені дуже подобається. У минулий раз я також була на поп-споті, і мені дуже сподобалося, я тоді також була учасником. І в цей раз просто вирішила спробувати знову. Можливо, в цей раз я ну, краще виступлю, буду краще виглядати. <laughs> Очікувань немає, тому що все і так дуже весело, гарно, тут дуже красиво, мені тут дуже подобається.
Цей захід – чудова ініціатива організаторів щодо покращення культурного розвитку міста, навіть в умовах війни. Нестандартно, креативно, красиво та індивідуально – ось як можна описати свята від «Поп-Спот». Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вже шістнадцятого листопада у Кременчуцькому палаці культури виступить Надя Дорофеєва з новою концертною програмою. Кременчужани зможуть почути нові пісні та вже улюблені хіти. Частину прибутку з концерту піде на допомогу Збройним силам України. Де замовити квитки, дивіться у наступному матеріалі.
Найпопулярніша артистка сучасної української сцени Надя Дорофєєва шістнадцятого листопада виступить у Кременчуцькому палаці культури з новою концертною програмою. Приходьте почути нові пісні та улюблені хіти, які очолюють головні музичні топ-чарти. Щоб не було, WhatsApp, «Кохаю, але не зовсім» та багато інших. Поринь у сучасну та стильну українську музику разом з Дорофєєва.
Нема собі на розумі, нема часу на роздуми, розтанула морозивом по сукні.
Частина прибутку від концерту буде направлена на благодійність. Також для кременчужан діє спеціальна благодійна ініціатива Meet and Greet. Це не є квитком на концерт, але це можливість потрапити на закритий саундчек, особисту зустріч з Надею, фото та автограф-сесію, а головне – донат на допомогу нашій армії, адже сто відсотків з продажу цих квитків йде на допомогу З С У. Квитки можете придбати у касі міського палацу культури, а також на сайті Еф Сі Ей, Карабас та Концерт точка ю а.
А ми зависали на самоті, проблеми всі пускали на самоті, метелики кружили у животі, наша любов.
Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні на стадіоні «Кремінь-Арена» відбувся футбольний матч п'ятнадцятого туру першої ліги. На полі зустрілись команди з Кременчука та Чернігова. Програючи у першому таймі, кременчужани змогли відігратися та перемогти. Подробиці далі.
Сьогодні у Кременчуці відбувся футбольний матч в рамках п'ятнадцятого туру першої ліги між футболістами Кременчука та Чернігова. Матч розпочався рівно для обох команд. Відкрити рахунок вдалося тільки на тридцять восьмій хвилині. Гравець футбольного клубу «Чернігів» Віталій Ментей влучив у ворота Артема Матуса та вивів свою команду вперед.
Минулого разу команди зустрічались на початку вересня. Тоді також першими гол забили гравці з Чернігова. Але згодом Кременю вдалося зрівняти рахунок. Так сталося і цього разу. Вже у другому таймі Андрій Кірєєв пробив голкіпера Чернігова Олександра Рощинського.
Добре зіграли перший тайм, забили м'яч, не допустили моментів біля своїх воріт. Так і налаштовували, але ж, <clears throat> на жаль, чомусь хтось не робить висновки. Ми допустили прості помилки, які <clears throat> не мають футболісти рівня першої ліги допускати. Але це вже велика тенденція. З останніх десяти м'ячів, забитих в наші ворота, дев'ять отримали саме таким способом.
Менше ніж за десять хвилин від попереднього голу футбольний клуб «Кремінь» вийшов вперед. Анатолій Романченко порушив правила проти суперника у власному штрафному майданчику та заробив пенальті. На сімдесят другій хвилині Давронбек Азізов пробив пенальті та вивів команду Кременчука вперед. Матч завершився з рахунком два один на користь футбольного клубу «Кремінь».
Плохо сыграли в атаке. Э, Я сказал своим ребятам, что ничего не меняется в перерыве, что забивать надо. Надо забивать один, два для того, чтобы побеждать. Это была игра за шесть очей, так что они молодцы, вышли второй тайм, переиграли, передавили и заслуженно победили. Поздравляю своих ребят с победой.
Наразі за результатами п'ятнадцяти ігор команда Кременчука має чотирнадцять очок та посідає сьоме місце у турнірній таблиці. Наступний матч футбольний клуб «Кремінь» зіграє на виїзді одинадцятого листопада з футбольним клубом «Інгулець». Бажаємо подальших перемог нашим землякам. Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.
Слава всім, хто бореться заради свободи! Слава нашим воїнам! Слава українському народу! Слава Україні!